Тарас Шевченко. Як умру, то поховайте. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога.